Подаруйте малюкам хвилини магії. Підписуйтесь на мій канал, а ваші вподобайки і коментарі допомагають казкам жити. Казка «Як гарбуз шукав свій сміх». Було це восени, коли повітря пахло яблуками, димом від багать і пирогами з корицею. У садочку на краю маленького села ріс гарбузик. Він був круглий, рум'яний, такий гарний, що всі мешканці на городі ним пишались. «Он який красень!» – казала морквинка. «Справжній герой свята осені!» – захоплювалась капуста. І справді, гарбузик був найвеселішим на всьому городі. Він умів вигадувати жарти, підбадьорювати інших і навіть розсмішити старого буряка, який ніколи не посміхався. Та одного ранку сталося щось дивне. Коли сонечко виповзло з-за пагорба, гарбузик прокинувся, потягнувся своїми товстими листиками, хотів засміятись, як завжди, і не вийшло. Х-х-хм-ха, пробував він, але з його рота не виходило жодного звуку. Навіть посмішки не було, зовсім нічого. «Ой, Леле», – зойкнула морквинка. «Ти що, захворів?» «Може, переохолов уночі?» – припустила цибулина. «Ні», – засумував гарбузик. «Просто я загубив свій сміх». Всі овочі перезирнулися. «Як це загубив?» – не повірив старий буряк. «Та ось так. Учора ввечері сміявся з історії про гусінь, що думала, ніби вона вертоліт, а сьогодні ніяк. Мій сміх зник», – сумно зітхнув гарбузик. А саме завтра у школі села мали відзначати свято осені, і гарбузик мав бути головним гостем. Його вже готували до виставки, хотіли зробити з нього веселого ліхтарика з усмішкою. А тепер як же він без сміху?
Саме тієї миті до саду прийшли три подружки – Марічка, Софійка та Ангелінка. Вони збирали кольорове листя для прикрас, коли почули тихенький схлип. Хто це плаче серед грядки? Здивувалася Марічка. Може, котик? Припустила Софійка. А може, гарбуз? Пожартувала Ангелінка. І справді, коли дівчатка підійшли ближче, то побачили сумного гарбузика, який опустив листики, мов плечі. Ти чому такий невеселий? Запитала Марічка. Бо я загубив свій сміх, відповів він, навіть не глянувши на неї. Твій сміх? Здивувалася Софійка. А де ж ти його бачив востаннє? Учора ввечері, здається. Він покотився кудись разом із вітром. Ангелінка схилила голову і сказала: Знаєш, ми можемо допомогти тобі його знайти. І всі троє, не роздумуючи, взялися до справи. Дівчатка почали шукати навколо грядки, заглядали під листики, за тин, навіть у старе відро. Та сміху ніде не було. Якщо сміх покотився з вітром, треба запитати самого вітру, запропонувала Софійка. Вони піднялися на горбочок, де гралася осіння прохолода. Вітерець крутив листям і співав. Шу-шу-шу, хто це мене кликав? Ми, вигукнула Марічка. Ми шукаємо сміх гарбузика. Може, ти бачив, куди він подівся? Вітер задумливо закрутився навколо дівчаток. Бачив я щось яскраве і веселе, що летіло в бік старої верби біля ставка. Там, може, й знайдете. Подружки подякували і поспішили туди разом із гарбузиком, якого вони обережно котили перед собою. Біля ставка стояла стара верба, що схилила свої довгі гілки до води. Добрий день, пані Вербо, чемно привіталася Ангелінка.
Нам сказали, що біля вас міг сховатися сміх нашого друга Гарбузика. Ви не бачили? Верба задумливо похитала гілками. Бачила я, як щось веселе гойдалося на моїх листочках, але потім упало в воду. У воду? Злякався гарбузик. Мій сміх потонув? Ні, усміхнулася верба. Він поплив за течією, сміючись і бризкаючи хвилями. Може, рибка знає, куди він подівався. Дівчатка подивилися на воду, вона блищала, мов дзеркало. Софійка обережно нахилилася і сказала: Рибко, рибко, а ти не чула сміх, що плив учора повз тебе? З води висунулася маленька срібляста рибка і весело булькнула. Чула, чула, він плив до лісу, бо там хтось дуже сумував, і він хотів його розвеселити. Отже, нам потрібно у ліс, вигукнула Марічка. Ліс зустрів їх золотим шелестом і запахом грибів. Сонячні промені пробивалися крізь гілля, мов золоті ниточки. Між корінням старого дуба сиділа маленька білочка і плакала. Що трапилося? Лагідно спитала Ангелінка. Мій горішок упав у нору, а я не можу його дістати. А завтра в мене день народження, і без горішка не буде свята. Гарбузик раптом сказав: Треба допомогти. Може, мій сміх теж тут поблизу? Він любить, коли хтось комусь робить добро. Марічка і Софійка швидко придумали, як дістати горішок. І згодом вони його витягли. Білочка аж засміялася. Хі-хі-хі, дуже вам дякую. І в ту ж мить гарбузик почув знайомий звук, ніби хтось відгукнувся в його серці. Ви чули? Вигукнув він. Це був шматочок мого сміху. Та він був ще не повний, тому друзі вирушили далі. Раптом небо потемніло і почався дощик. Дівчатка сховали гарбузик під великий лист лопуха, а самі стали поруч. От халепа, буркнув він, ще й дощ. Не бурчи, посміхнулася Софійка. Дощ теж може бути радісним. Послухай, як він співає.
І справді, краплі дзвеніли по листочках, немов срібні дзвіночки. Ангелінка заплескала руками. А давайте танцювати під дощем. І вони затанцювали легко, з бризками й сміхом. Коли дощ закінчився, над лісом з'явилася веселка. Вона переливалася всіма кольорами, і з кожного кольору лунав тихий смішок, ніби сміх розтанув у її променях. Може, твій сміх там? Спитала Марічка. Можливо, але я ще його не відчуваю повністю, сказав гарбузик. Ввечері вони дісталися до узлісся, де сиділа мудра сова. Вона поважно кліпала очима. Добрий вечір, пані сова, чемно привіталася Ангелінка. Ми шукаємо сміх гарбузика. Він загубив його і без нього не зможе потрапити на свято осені. Сова задумливо подивилася на них. Знаєте, маленькі, сміх не губиться просто так. Він ховається, коли серце сумне. Але як його знайти? Спитав гарбузик. Треба не шукати сміх, а знайти те, що робить тебе щасливим. І вона показала крилом на дівчаток. Подивися навколо, ти вже щасливий, бо не сам. Гарбузик глянув на своїх нових друзів, що стояли поруч, мокрі після дощу, трохи втомлені, але усміхнені. І в ту ж мить у його серці щось спалахнуло. Теплий, щирий сміх повернувся. Листя затремтіло, білочка знову підскочила, а вітер підхопив цей сміх і поніс угору до неба. Наступного дня у школі святкували День осені. У центрі виставки стояв веселий гарбузик з найщасливішою посмішкою у світі. Радість завжди поруч. Вона народжується не з речей і не з подарунків, а з дружби, добра і турботи одне про одного. Навіть гарбуз може знайти свій сміх, якщо поруч є друзі, які вірять у диво. Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.